Бути рівень начальника обласного ДАІ. У нас є на камеру записано, як я вам сказав, три випадки. Ви все змішали в один і обманюєте тут всіх присутніх.
Так.
Товариство, ми розуміємо, що ви тут працювати не будете. Ви розумієте, що ви Ні.
Не вам рішати.
Ми громада, нам вирішувати.
Не...
Як не громаді вирішувати?
Нам вирішувати.
Нам громаді вирішувати. Будь ласка, берете зараз, будь ласка, берете папір, поки вас громада культурно ще просить, бо Януковичі теж приходили, говорили культурно, культурно, а пізніше говорили вже іншими формами, так?
Я, е, значить, так, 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 так,
Щоб ви зрозуміли, що до вас таке саме ставлення, як до того режиму, і має бути народна люстрація, має бути народна люстрація,
Щоб було по-людськи, зробіть діло.
так, так,
ми за це виступаємо. Ви маєте розділити долю Захарченка і Януковича і написати заяву на звільнення. І піти, якщо у вас є честь, написати. У вас є честь? Ви збурюєте людей. Ви це розумієте?
ні,
Значить, я розумію, що інтелектуальний рівень, який, за який вас призначали, ви на всі питання, які я вам задавав, не відповіли, змішали все один. Ви не розумієте ситуацію, що відбувається в країні. Ви не зрозуміли, що після Майдану люди звільни, змі, змінились і не будуть більше терпіти такі, як ви.
так,
Ви розумієте це?
так.
Тоді пишіть заяву на звільнення.
Згідні?
Справили себе.
Як він може себе справити?
А як я можу, а як я можу показати?
Як може? Хай їде в АТО і справляє себе.
Ні, в АТО їдете добровільно.
Значить, якщо буде, шановні, хвилиночку,
Добровільно. Я думаю,
Ну давайте, ви добровільно хочете поїхати в АТО?
хвилиночку. Так, значить, я, я міліціонер, у нас, у нас,
Можете? Ну проявіть ініціативу, ви офіцер. Ви офіцер.
заяву хай пише.
у нас же ж не армія трясогузки, у нас міліція. І всі дії ми виконуємо відповідно до наказів.
Хай справлять свою ситуацію.
А добровільно можете написати?
Да можу, но є, є начальник, вищестоящий керівник, який мені дає вказівку.
Ну напишіть. А ну ви можете, ви можете добровільно написати заяву.
Да
А?
А
напишу я.
О, все, товариство,
заяву просто.
На, на,
Шановні, та добровільно ви можете написати, я можу написати.
журналісти, ви, дивіться. Ні, ну пан сказав, що добровільно
Далі що?
хвилину.
Хай справляє,
напише заяву в АТО.
Тепер, шановні, шановні, хвилиночку.
Ні, ну дайте сказати. Ні, будь ласка.
Я, знаєте, я тепер звертаюся до громадськості всіх і до засобів, і до засобів масової інформації.
Ну дивіться, ви сказали, що напишете добровільну заяву в АТО.
Оцей е, цирк, який проходить, це він не, це він не перший і не останній, я хочу сказати.
хай хапуги
Ну ви сказали, що підете в АТО.
Дивіться, тепер друге.
Ну бачите,
Давайте ми просто оці всі е, закінчимо цей всі е, цирк, який проходить.
а зробити діло гарне для людей. Ото є сила.
Ми давайте спитаємо е, простих міліціонерів, які вийдемо на вулицю, що е, яка, як вони, як, та хвилиночку, я же, я, я вже не хочу вас слухати, у
то ми не питаємо простих, ми питаємо людину, яка була начальником.
Ми не
вас істерика. Це у вас істерика.
Яка істерика? Ну ви сказали, я хочу поїхати в АТО.
Істерика. Це звичайна істерика, все. Ми закрили це питання.
То ви, ви бачите, ви
Тому я хочу сказати, це
не розберемося.
спілкуєтесь, прошу.
ви хочете поїхати.
То ви казали, що
Я поїду, буде мені наказ і поїду. Я не буду.
Ви сказали, що написано добровільно.
Значить, якщо мені буде наказ,
Ну ви...
Рада.
розказую.
Хай справлять свою ситуацію.
Значить, значить,
Ну хай їдуть в АТО і справляють.
Йому день, день час.
розказую, я не відмовляюся їхати в АТО.
Все.
Буде мені наказ вищестояще керівництво про те, що я маю направлятися для несення служби в АТО, я поїду.
І будете задоволені.
Я відказуватися не буду.
Зрозуміли?
Ну ви тут казали, що напишете
Все, закрито. Тепер
А
добровольно.
далі.
нагружати
Я міліціонер. Нагружати, правильно каже, не треба нагружати мене.
хай справляй свою ситуацію.
Міліціонер банди Януковича.
Що за заробив?
Ви міліціонер банди Януковича.
Тепер друге питання. Значить, розказую вам ще раз всім, шановні мої. Я сюди заяви не писав на призначення мене е, начальника, очільником начальника ДАІ Львівщини.
Ви не хотіли тут бути.
Значить, мене призначили, тому я є, е, я є міліціонер. Не питали, сказали, що треба йти сюди. Да, я розумію, яка ситуація тут була, що тут постійно з одним і з другим стріляють. Я розумію, що яка ситуація буде от з вами за участю, але я не боявся цього. Я прийшов сюди, бо тому що мені боятися нема чого. Раз, друге. Ви запитайте за період мого, значить, е, тут е, виконуючого обов'язки моє, спитайте, вийдіть любих міліціонерів, спитайте, чи я справляюся зі своїми обов'язками, чи не спитаюся. І все.
Давайте водіїв запитаємось.
Так,
Зараз.
Спитайте.
підлеглих.
От ідемо зараз. Якщо десять водіїв будуть проти, ви пишете заяву на звільнення.
Спитайте. Значить, я виконую обов'язки,
Підлеглих питатись.
Простих людей, а що підлеглих питатися?
шановні, я виконую обов'язки лише тиждень.
Та яке більше?
Не тиждень, з двадцять, я, з двадцять, двадцять третього числа фактично мене було представлено.
Яке, таке ти, ви навіть не знаєте, коли ви виконуєте обов'язки.
Це була, е, якщо не помиляюся, четвер е, чи середа, да? А фактично я поч- був на роботі в п'ятницю, це двадцять восьме.
Ну, може, не будемо збурювати суспільство, може, ви поїдете на Хмельниччину, де ви маєте повагу в людей.
Та я... А нема ніяких... Так.
Та сьогодні громадська організація «Ідея нації» провела пікет і зустріч з начальником ДАІ Львівської області Олександром Хутняком, а саме тимчасово виконуючим обов'язки Олександром Хутняком. Як ми бачимо, Олександр Хутняк не хоче розділити відповідальність з Захарченком Януковичем, які його призначали на керівну посаду в Хмельниччині. Також до нас, якщо підійшла людина, показала, що Олександр Хутняк, коли був начальником ДАІ, за його часів були барикади з КАМАЗів на дорогах, щоб не пускати людей на Майдан. Ця ситуація наша більше, більше нам надає сил працювати на те, щоб Олександр Хутняк не робив ту ситуацію, яку на Львівщині, яку він робив на Хмельниччині. Ми розуміємо, що проведення народної люстрації можливо тільки тоді, коли очільники злочинної влади Захарченка і Януковича підуть у відставку. Єдиним виправленням для них може бути зараз, коли вони особисто пишуть заяву на звільнення і йдуть воювати в АТО на користь того, щоб українська армія перемогла сепаратистів Донецького і Луганського.